І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. І сьогодні ми будемо грати в Sky Race. То вже друга частина, подивіться першу. Що я хочу вам розказати, що в мене помінялося. Я замість сорока, тепер в мене сто мільйонів. Я прокачався. І мені ще, я не знаю, де там. Ну, коротше, за день дали нового пета. За другий день. От такого пета. Gold. От і от він якраз світиться. Ну, ну що, будемо пробувати тут? Заробляти кубки. Погнали! Три, два, один. Погнали! Серйозно? Клікайся! Мені хоча б два ляма треба назбирати. Ну, хоча б четверте місце непогано. А, третє. Нічого страшного. Третє місце. Ну, третє місце хоча б це нормальненьке. Тяжка, тяжко буде ікс дев'ять. Нічого себе ікс дев'ять. Яка картинка. Лям. Лям сили треба мати. О, давайте пару разів покатаємося і заробимо на інакшу трасу. Погнали. Сюда, Кінг! Ти від мене, Кінг, далеко не побіжиш. Я тебе наздожену і пережену. Bye-bye! Давайте, давайте. Ну, там ті вже то його треба долетіти. Давайте. Є. Треба буде нік ще поміняти. Давно. Погнали. Давай, жену. Погнали. Мега розгін. Я той ролик вам записую. Рахуйте, майже дев'ята година. Я маю. Ну, ще одна гоночка.
Давай. Розгін, я вже четвертий. Третій. Максималка! Клікаю як бешеный. Видите, тому що частиці вилітаю, я навіть мушу двома, тому що один в мене тяжко справляється. Перемога, перемога. Вже виділи. Два лям. І скільки я буду заробляти? Плюс сто за клік. А в моєму случаї? Ну, подарки. Плюс двадцять п'ять кубків, плюс скорості. То мені треба грати дві годинки. Дві годинки в мене ролик не длиться. Я максимум можу дійти до цього десять кубків. Ось тобі автотренировка. Чого я тратив? Я просто недавно проснувся, тому я ще спати хочу. Я мушу записати для вас ролик. Так, може ще щось є тут, що можна купити, прокачати. І ще перший сезон. Дивіться, що я дізнався. Плюс кубків. О, дейлі. От той от, во, опка. Але, певно, ще крутішим буде. Так, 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 так. Не знаю, що то кольори. От що ми ще не робили ніколи. Ну що? Ща вилазим. Сталося невеличке ускладнення. Тому в мене просто світло вибили. Тому тяжко-тяжко. Так. Що я хотів? А. Ребітки. І на скорість. Все.
Тепер все. Що мені там нас не впало. Що, тепер готові? Автотренировка. П'ять минуточок. І ми все заробимо. Я повернусь, коли зароблю, ну, може вже сто п'ятдесят. Давайте, бувай. Тут невеличкий уривок просто. Подарочок. А, заново подарочки. Ну все, далі знову до стака. Во, вже майже накупила. Сотку. Є, соточка! Як думаєте? Ладно, що? Давайте. Дві перегони. Дві каточки. Погнали! Розгін! Ну, а там мінути третє місце. Розгончик. Щоб ви розуміли, я ще навіть не їв. Але коли той ролик вийде, то я скоріше всього вже буду і поїм. Я не пам'ятаю, що я вам розказую, у мене просто невеличкі трудності, в мене світло пропало. Остання каточка. Я не знаю, наскільки та буде. Я постараюсь, щоб було так само, буде на дев'ять, або на десять, або на одинадцять. Давай, давай. Я ще чуть прихворів. Дні погані новості. Але все одно буду старатися, щоб ролики виходили. Третій. Давайте. Оп. Не понял. А де мої кубки? Алло? Ем. А! Ти ж говориш, що вам світло, я сижу в мобільному, але щось. О. Почало працювати. Угу. Почало. Продовжуємо. Тож мій третій захід. І зараз, я, певно, переміщусь, бо ближче інтернету.
Щоб він мене не тупів. Треба вікно відкрити. О, ну вот. Та-та-та. Продолжаем. Давай. Разгоняйся быстрее ветра. Чек. Швидше вітру. Чи ні? Так, швидше вітру вроде. Розгончик. І третє місце. Time, name. А як поняти, яка що швидкість? А, більярд. Лайк, лайк. Хтось там стукає. Оп, погнали! Прокачка пішло. Ладно, пацки, той ролик, походу, не буде довгим. Що бачите, мене світло виключили. Якби не виключили, я б ще б, може, чуть ще б часу пройшло. Але бачите, мені ж треба телефон. Тому, певно, я зараз буду закінчувати. Поки я все говорю, в мене вже двісті мільйонів накопилось. Тому, скоріше, що буде так от. Всім па-па! З вами був Геймер Бум!